Ого, дивіться, який паровоз. Вовремя. От і корона сработала, друзі. Ого. Ого. Так, всім привіт. Знову на товстолоба виїхали. Половити. Ловимо ми, зараз покажу вам таку снасть. Чи снасть на Молітрікс. Пряжене молоко у нас є. Потім корона флюро. Також пряжене молоко. І ще у нас тут на десерт буде. Просто Молітрікс, згущене молоко. Затягнув уже, як завжди, на своїй жабі. Так, друзі, взяв у мене товстолоб вроді. Да, есть. Чи нема, щось не понімаю поки що. Або завело десь. Поки не зрозумів. Ніфіга не пойму. Що я там, блін, забагрив? А ні, є товстолоб, да. О, нарешті він оклигав. Такий не дуже великий, але із-за того, що трави. Зійшов, друзі, з цим пацаком нашим дебільним. Ловлю я на фідери. Три фідерка в мене, один Касмастер 390 і ці Force Active 330. Кинуть ними не виходить, тому приходиться закидувати чи затягувати. Друзі, що це происходит? У нас ще одна клювака. Да, є ще один товстолоб, офігеть. Не пройшло. Ого. Це гарненький.
Дивіться, як пручається, капець. Тільки витягнув ще одного. Тут ще один взяв. Оце і рибалочка, я розумію. Я прям побачу, як поплавок потонув. Звісно, у нас такі пацаки, що. Щось я не бачу ще одного поплавка, він, наверно. Ух. Ого. Друзі, а де в мене ще один поплавок? Або він. Ага, він якось зацепив, блін, леску мені. От такий. Що, зійшов? Не може бути, що він зійшов. Обірвав мені крючок, ну це був крупненький, блін, що ж мені так не везе, га? Другий клюнув і другий, блін, зійшов. Ого, дивіться, який паровоз. Вовремя. От і корона сработала, друзі. Ого. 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 Паровоз. Блін, тільки завіс. Вчасно я удочку чи включив третій, блін. Друзі, ну, наверное, хоч одного ж надо зловити. Може, їх сильно пру? Не знаю. Це паровоз. Оце паровоз дав. Офігеть. Оце сьогодні рибалка. Тільки закинув і обратно це покльовка. Ого, пішов. Будемо цього максимально акуратно, щоб він нас не зійшов. Хватить з нас невдач. Це прям паровоз, ви бачили, як включив камеру. Такий гарний, гарний. Невеличкий, до речі. Своїм супер подсачком. Хай йому дамо погулять.
Дамо йому погулять трішки, дивіться, який тюлень. Так, ми поки підкрутимо нашу подсаку. Не хоче гад ні в яку. У мене вже рука болить. Звісно, це за нитку брати така собі затія, ну. Давайте візьмемо за нитку його. Нашим супер подсаком. Ну, такий не дуже великий, я скажу. Ну, дивіться, який так повише підніму. Ну, я не знаю, як його цим подсакою брати. Блін, запуталась. Сейчас зійде обратно. Блін. Сейчас награєш і точно що зійде. Блін, моя ще удочка заплуталась. Ё-моё, ну сейчас я його точно стравлю. Все. Вершинка отлетіла у мене. Під берегом вони просинаються всі і дають бой. Ти ба, проснувся, він поняв. Да, якщо великий подсака, ми б його вже взяли, а так. З нашим подсачком. Ти ба, не дає гад. Да, точно, вони як то тянуть їх, вони не розуміють, що происходит, потім починає.
Надо його поморити трохи. Його пробувати брати. Скільки ж можна його? Єсть. Єсть, друзі. Нарешті. Одного ми то взяли сьогодні. Фух, це капець, мої руки трусяться. 10 хвилин я його тягав. І нарешті витягнув. Ну, поки цю удочку не будемо закидати, постоїть хай дві, щоб ми не пугали. Дивіться, який мамонт. Все такий тапочок. Кіла 3, мабуть. Ну, а тепер, друзі, саме приємне. Будемо його відпускати. Він нам емоції подарив. Такий тюлінь. Давайте ми його відпустимо. Зачем нам? Все, поплив. Не заплутався. Ні, воно ушов. Кабан. Супер. Що ви думаєте, я не спів один? Тільки що одного відпустив, вже ще один взяв. Нема поплавка. Будемо підсікати. Да. Є ще один. Сьогодні прям якийсь жор товстолоба. Це капець. Просто якийсь бешений кльов сьогодні. Ох, дає. Це покрупніше буде. Фух. Тільки відпустив одного, я ж кажу, і ще один взяв. Давай, давай, дружаня.
Ой, сейчас садок, блін, чи пацака отпаде. Фу, друзі, тільки закинув. Фу, це капець. Ну це вообще хороший, кіла, наверное, 4. Ось стоять. Це дуже опасно, що він так вилазить. Тільки, я ж кажу, закинув того. Добре, давайте зараз знімати. Коротше, тільки я розплутав удочки. Бачите, все на берегу лежить. Скидував брата, що я піймав два штуки. Стояла в мене одна удочка і взяла і на цю удочку. Прям жори риби. Ну, звісно, такі хмари заходять, но пофіг. Я думаю, дождя не буде. Тоже такий хорошенький вроде. У мене вже, звісно, руки болять. Просто всі дві удочки. Три удочки сработало. М? Фух. Ну да, такий стандартний.
Фух, не хоче гад іти. Просто як дельфін випригує гад. І вообще ні в яку. А так, все, сейчас мы ее возьмем. Ну, такий стандартний, короче. Все, сейчас мы ее на мужика просто попрям. Ай, крючком зацепився. Ну і що мені делать? Зацепився, друзі, крючком. О, блін. Це вже здоровий лапоть. Фух, я вже заморився їх тягати. Не думав, що я таке скажу. Це взагалі дядько хороший. Ось такий кабасик ще один клюнув. Давайте ми його випустимо. Ого, я його трошки глушанув. Ну, я думаю, він оклигає. Надо було його так не кидати. Ну, просто тут така кладка, не можна зійти. Да, я його глушанув добряче. Все, пішов. Супер. Неприємна ситуація моя така случилась. Тільки що закинув. Із-за того, що вітер видуло мені дугу і заплутало зразу три удочки. Було, ну, щоб три удочки, у мене такого не було зразу. І що? Получилось ось такий в мене жмуток. Обрізав. Скільки? По метрів 20, мабуть, 30. На одній удочці більше, капець там комиш горить як. Пообрізав все, не знаю тепер закинути чи ні, там буквально мені ще ловити хвилин 45 залишилось. Може й закину зараз. Ще й хмари такі, коротше, не знаю. Думаю зараз.